Дональд Трамп пригрозив Ірану відповіддю на рівні небаченому раніше. За його словами, США не мають, звісно, стосунку до нападу на Ізраїль, але е, якщо на нас у будь-якій формі нападе Іран, заявив Трамп, вся сила та міць Збройних сил США обрушиться на вас на рівні небаченому раніше. Але видається мені, що Дональд Трамп зараз взагалі просто примазується до рішучості Ізраїлю. Він же ще при цьому говорить, що він і далі не проти якихось мирних угод. А йому реально здається, що в умовах безкінечних тепер атак Ізраїлю на Іран, Ірану на Ізраїль, мирна угода ще має тут місце бути.
Ну, перше, ми можемо сказати наступне, що Дональд Трамп е, виглядав доволі кумедно в цій ситуації з від початку, тому що, пам'ятаємо, після першого удару Ізраїлю по Ірану, ну, з цієї серії, Марко Рубіо максимально швидко прореагував, заявивши, що ми ні до чого, Ізраїль в своєму плані, все добре. Потім вийшов Трамп, написав, що він про все знав, і взагалі це ледь не його ідея, знаєте, і він намагався зробити все, щоб виглядати, що це не ізраїльська армія спланувала цей удар, а ледь не особисто він у своєму кабінеті. Тут можна по-різному ставитися до позиції Ізраїлю, до уряду Нетаньяху, до іранського уряду. Тут, ну, на мою думку, Україні тут взагалі немає за кого вболівати. Але питання в тому полягає, що Трамп реально навіть е, у такій очевидній історії, де він до останнього намагався з Віткофом своїм, е, через Путіна, через будь-кого ще укласти угоду з Іраном, ну, він, коли він намагається сказати, що він примазувався і мав відношення, ну, це дуже-дуже, дуже специфічно. Що стосується залякування Ірану, то мені здається, на сьогоднішній день іранське керівництво сильно розгублене, тому що, на відміну від Росії, яка має величезний ресурс, яка може, могла б витримати такий удар, або Україна, яка витримувала і більші удари, вони зараз не знають, що робити. Їм зараз не вистачало ще атакувати американців по-серйозному. Тобто на сьогоднішній день, скоріше, вони будуть шукати можливості домовитись, щоб вистрибнути з цієї ситуації. Тим більше ми бачимо, що жодної серйозної допомоги вони від своїх партнерів російських чи китайських не отримали, не отримають. Тому от Ізраїль теж, з іншого боку, не може реалізувати там план максимум. Він не може без американської підтримки, без підтримки е, сусідів Ірану якихось, які мають серйозні е, сухопутні сили, забезпечити падіння режиму, як там багато хто вже розмріявся, що ось-ось режим аятол, аятол впаде, і там ледь не Хаменеї буде е, в Ростові сидіти. Ні, цього не буде, звісно. Тобто угода так чи інакше може настати. Інша справа, вона настане зараз чи трохи пізніше, але на сьогоднішній день сторони, як завжди, не можуть реалізувати е, проти одна одної план максимум. Тобто все одно доведеться в тій чи іншій формі домовлятися. Е, просто питання в тому, хто з ким. Тобто зрозуміло, що Ізраїль і Іран не будуть напряму домовлятися. Тобто Ірану доведеться зі США, Ізраїлю зі США, і там далі вони щось вийдуть.
Але питання в тому, наскільки це затягнеться, тому що ми знаємо, що той самий Нетаньяху робить все можливе, щоб постійно Ізраїль перебував у стані війни. Йому це зараз політично доцільно. З іншого боку, Іран е, дійсно не йшов ні на які угоди, і Трамп теж фактично викинув Ізраїль з перемовного процесу, що теж не є добре. Якщо ти вже союзник, то тим більше Ізраїль, на відміну від України, ще й патентований союзник, обкладений купою угод. Тому, ну, насправді ця війна – це провал дипломатії саме американської, те, що вони повелися на російські пропозиції, на російське посередництво, те, що вони, в принципі, від початку надто багато поступалися Ірану з одного боку на перемовинах, а з іншого не врахували, що Ізраїль не буде чекати, і тим більше, що у Ізраїля набагато більше можливостей бити по Ірану, ніж у Ірана бити по Ізраїлю, що ми, власне, і побачили за останні дні. Тому, ну, знову аплодуємо американській дипломатії, те, чого вдавалося уникати, ну, багато років, насправді, з часів е- з вісімдесятих, за великим рахунком, хоча антагонізм зростав, ну, ми стоїмо на порозі дійсно великої війни між Іраном і Ізраїлем, і не остання заслуга тут на боці саме американської адміністрації.
Тобто ви вважаєте, що мирна угода взагалі неможлива, так, але при цьому чи є Беньяміна Нетаньяху, який звик, що йому теж треба зовнішні вороги постійно, зараз намір і бажання, з того, що ми бачимо за останні дні, все-таки довести справу до кінця, чи пообмінюються ударами, і ситуація знову піде в якесь перманентне очікування наступних витків конфронтації?
Питання в тому, як, як що ми розуміємо під довести до кінця. Тобто те, що там в Ірані спалахне народне повстання, ну, якщо чесно, зовнішня агресія, а тут ми можемо по-різному стати до самих ударів, але це агресія проти Ірану, вона зазвичай сплачує людей навіть навкруги не дуже адекватних режимів. І довести справу до кінця можливо лише за допомоги наземного вторгнення, так чи інакше. Тобто треба захопити Тегеран, змінити керівництво. А як це Ізраїль зробить? По-перше, у Ізраїля немає стільки людей. По-друге, у Ізраїля немає спільного кордону з Іраном. Тобто, знаєте, і для іранського режиму, і для ізраїльського режиму, е, ну, для ізраїльських політиків, які виступають за агресивну політику, дуже зручно мати таких ворогів. Тобто, коли ти не маєш спільного кордону, можеш обмінюватися, окей, повітряними ракетними ударами, але при цьому реального ризику наземного вторгнення просто не існує фізично. Тобто, покінчити з цим режимом, ну, в Ірані могли би американці, саудівці, там, іракці, якби коаліційно зайшли на територію Ірану.
Чи можливо це? Ну, вочевидь, ні, це неможливо. Тобто на сьогоднішній день Ірак, який сам перебуває, ну, в серйозній політичній кризі постійній, не готовий до, таки, до такої історії. Саудівська Аравія, в якої все ще не врегульовані відносини з Ізраїлем, не може вписуватися чисто політично в спільні з Ізраїлем проекти. Тобто треба як мінімум пройти кілька дипломатичних етапів. Е, а що, все, американці теж не хочуть. Трамп хоче бути дотичним до успіху, який, безумовно, отримав Ізраїль, але він точно не хоче воювати за Ізраїль. І там, коли він каже про найпотужнішу відповідь, ну, давайте так, американці час від часу бомбили Саддама Хусейна з дев'яносто першого року до дві тисячі третього року. Там і при Клінтоні, і таке інше. До наземного вторгнення безпосереднього режим Хусейна утримувався, а він не був і на десять відсотків таким саме організованим і вкоріненим, як іранський режим. Тому довести справу до кінця тут неможливо без серйозних е, зрушень в самому Ірані.
Мгм.
Чи можливо, чи можливі вони зараз, коли країна перебуває під в розумінні багатьох зовнішньою агресією, ну, я дуже сумніваюся. Для цього потрібні трохи інші часи і трохи інший контекст.
Але ж понищено стільки лідерів а, а, корпусу вартових ісламської революції, понищено стільки а, високопосадовців. А, я вже чула оцінки, що все-таки, як не крути, хаос всередині правлячої верхівки Ірану він є. І ось ця навіть недостатність ударів відповіді по Ізраїлю, їхня хаотичність першу добу, принаймні, вона також говорить про те, що у них там немає чіткого розуміння того, як діяти далі.
Ну, знову таки, питання полягає в тому, наскільки вони керують ситуацією всередині, наскільки, в принципі, е, там все під контролем.
Так.
Тому що треба ж розуміти, що КВІР, ну, Корпус вартових ісламської революції, це дуже специфічний інститут, інститут іранської влади. Тобто це фактично, ну, як і військові, військові сили Ірану, це лише один зі стовпів е, режиму, причому діяльність КВІРу переважно спрямована або в релігійній площині, або в площині зовнішніх дій Ірану, дій іранських проксі, там, чи хуситів, які воюють і проти Ізраїлю, проти Саудівської Аравії, чи е, там Хезболи, чи когось ще. Тобто це переважно такий зовнішній інструментарій. В Ірані є цивільна влада, в Ірані є парламент, який не який, е, в Ірані, в Ірані є адміністрація місцева, вони всі теж е, знаходяться в структурі Ісламської республіки, тобто сповідують е, в тій чи іншій мірі ідеологію, і їх ніхто не чіпав, і я так розумію, цього немає в планах. Тобто немає в планах там чіпати поточно президента Ірану чи цивільне керівництво, просто тому що навіть якщо хтось захоче щось в Ірані змінювати, і це може відбутися відносно мирно, це все одно потребуватиме наявності якихось владних інституцій. Тому що там, коли я читаю від наших, ну, трохи заангажованих людей, які кажуть, що нам треба там Іран перетворити у попіл і щоб там був хаос. Ну, з одного боку, почуття наші зрозумілі, тому що Іран допомагав Росії, а з іншого боку, ми просто можемо отримати Ірак ікс десять. А нагадаю, що після того, як американці знищили режим Хусейну, але не змогли забезпечити там адекватне керівництво, найбільш, найбільшим результатом і, і, іракської війни стала поява ІДІЛ і подальша дестабілізація всього регіону. А Іран, він, по-перше, величезна країна, по-друге, він може е, руйнівно впливати, якщо там буде хаос і розсадники радикалізму ісламського і, в принципі, радикалізму, він може руйнівно впливати не тільки на Близький Схід, він може впливати руйнівним чином і на Кавказ, і на Центральну Азію, і на Індію, і Пакистан, тому що треба ж розуміти, що е, перси, перська культура і шиїтська культура, вона набагато більш поширена в різних регіонах, і відчутний вплив може, може отримати навіть і Індостан, як я вже сказав, і Центральна Азія, і там до Китаю, і Близький Схід, і Кавказ. Тобто це буде дуже-дуже широка історія дестабілізації. Тобто плюс ми, ми там можемо е, прогнозувати, що буде, якщо з Ірану попруть біженці. Тобто якщо з Сирії, які жило там скільки, вісімнадцять мільйонів людей, сукупно втекло близько шести, з них там лише мільйон потрапив в Європу, і це вже призвело до серйозної дестабілізації, то що буде, якщо почнуться серйозні міграційні біженські потоки самого Ірану? Тому там, звісно, треба думати над тим, хто буде перехоплювати владу, якщо навіть теоретично уявити, що зміна влади там можлива. То ми в будь-якому разі маємо це моделювати. Ті люди, які думають, що дуже просто наважитись на повалення. Тут це ми завжди з вами обговорюємо в контексті Росії. Ніх, чому ніхто не хоче, щоб вона перетворювалася в осередок хаосу? З тих самих причин, тільки в випадку з Іраном, який має там, ну, співставне з Росією населення, там в півтора рази менше людей живе, то менш дуже багато, ще ситуація ще гірша, тому що там багато десятиліть існував радикальний ісламістський режим. І, звісно, він може напродукувати купу специфічних течій, купу терористичних груп, купу радикальних груп. Там є ресурс, там є гроші, там є хто на цьому буде заробляти. Коротше, хаос в Ірані – це великі ризики, і Україна від цього, від того навряд чи виграє. А ми маємо думати в першу чергу про інтереси нашої країни, а не про якісь інтереси, там, не знаю, Америки чи Ізраїлю.